Популярна зірка телебачення Алла Мазур, яка приховувала свого чоловіка, розповіла про нього кілька цікавих деталей. В цьому відео ви дізнаєтесь, від кого ведуча народила свого сина Артема. Алла Мазур дуже загадкова знаменитість. Вона не любить розкривати подробиць особистого життя і навіть обговорювати тему власного ж материнства не дуже бажає, а тим паче розповідати про те, від кого вона народила свою дитину. Втім, втримати подробиць їй не вдалося. Видали всю правду дрібниці. Тривалий час ведучу підозрювали у романі з Робертом Опалеником, який є її колегою. Користувачі мережі навіть примудрялися знайти спільні риси у зовнішності хлопчика та чоловіка. Одні говорили, що схожі очима, інші вважали, що формою голови. Та всі здогадки було розвіяно однією світлиною зі шкільної лінійки. Справа в тому, що син Мазур засвітив свій бейджик, на якому красувався напис «Бондаренко». До речі, Бондаренок в Україні чимало, адже це прізвище дуже поширено у нас і має чималу історію. Також Алла проговорилася і про віросповідання свого обранця. Виявляється, чоловік православний, натомість вона хрещена у католицькій традиції, як, власне, і її син. Ну і не втрималася дикторка від того, щоб розповісти, як зустрічали її з пологового. Батько її сина не пошкодував квітів для новоспеченої матусі. Крім цього, ведуча дала всім зрозуміти, що тато Артема не політик і не олігарх, а просто не публічна особа. Багато про нього не говорить, бо їй набридли різного роду чутки, які почали з'являтися ще до того, як у цей світ прийшов її маленький принц. Хлопчик, до речі, не обмежений у спілкуванні з рідною людиною. Нагадаємо, що Алла Мазур пережила кілька років тому боротьбу з онкологією. Зірка гідно пройшла цей шлях. Зараз вона продовжує вести щотижневу інформаційно-аналітичну програму ТСН на телеканалі 1+1. А вам подобається ця ведуча? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.